Якщо би на одну мить Бог забув, що я лише ганчіркова маріонетка, і подарував би мені шматочок життя, я би тоді, напевно, не говорив би усе, що думаю. Але насправді думав би, що говорю. Я би цінував речі не за те, скільки вони коштують, а за те, що вони значать. Я спав би менше, більше мріяв би, розуміючи, що кожної хвилини, коли ми закриваємо очі, ми втрачаємо 60 секунд світла. Я йшов би, поки інші стоять, не спав, поки інші сплять, я слухав би, коли інші говорять. Як би я насолоджувався чудовим смаком шоколадного морозива. Якби у мене було серце, я б написав на кризі всю свою ненависть і чекав на схід сонця. Я би полив сльозами троянди, щоб відчути біль їх шипів і пурпуровий поцілунок їх пелюсток. Якби у мене ще лишився шматочок життя, я не провів би й одного дня без того, щоб сказати людям, котрих я люблю, що я їх люблю. Я переконав би кожну дорогу мені людину у моїй любові і жив би закоханим в любов. Я би пояснив тим, котрі помиляються, вважаючи, що перестають закохуватися, коли старіють, не розуміючи, що старіють, коли перестають закохуватися. Дитині я подарував би крила і дозволив би їй самій навчитися літати. Старих я переконав би в тому, що смерть приходить не зі старістю, а з забуттям. Я багато чому навчився у вас, люди. Збагнув, що увесь світ бажає жити в горах, не розуміючи, що саме щастя в тому, як ми сходимо на гору. Я зрозумів, що з тієї миті, коли вперше новонароджене немовля стисне своєму кулачку палець батька, він його більше ніколи не відпустить. Я зрозумів, що одна людина має право дивитися на іншу зверхньо тільки тоді, коли допомагає їй піднятися. Є ще стільки речей, котрих я міг би навчитися у вас, люди. Але вони мені навряд згодяться. Бо коли мене покладуть у цю валізу, я, на жаль, вже буду мертвим. На жаль, ні юнак, ні старий не може бути певним, що для нього настане завтра. Сьогодні, можливо, ти востаннє бачиш тих, кого любиш. Тому не чекай, зроби це сьогодні, наче завтра не настане ніколи. І ти будеш жаліти про той день, коли в тебе не вистачило часу для однієї посмішки, одних обіймів, одного поцілунка. І коли ти був надто заклопотаний, аби виконати останнє бажання.
Підтримуй близьких тобі людей, шепочи їм на вухо, як вони потрібні. Підтримуй і відносься до них дбайливо. Знайди час, щоб сказати пробач, будь ласка, дякую. І всі ті слова любові, котрі ти знаєш. Ніхто не запам'ятає тебе за твої думки. Проси мудрості й сили, щоб говорити про те, що відчуваєш. Покажи своїм друзям, як вони важливі тобі. Якщо ти не зробиш це сьогодні, завтра буде таким, як вчора. Якщо ти не зробиш це ніколи, нічого не матиме значення.